Вперше за 30 років в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу буде новий керівник. Ректора обирають шляхом таємного голосування з-поміж п'яти претендентів. Як усе відбувається, бачила Ірина Некорович.
Ми розпочинаємо процес голосування на виборах ректора Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Тому всіх виборців запрошую підходити і голосувати.
Вибори розпочались згідно з графіком. Першим проголосував виконуючий обов'язки ректора університету Євстахій Крижанівський. Євстахій Крижанівський очолював університет з 1993-го. Впродовж останніх кількох років продовжував виконувати обов'язки ректора. Втім, каже, настав час для нових облич.
Має бути наступність, має бути та генеральна лінія. У нас є відповідні програми розвитку університету. Ми працюємо на енергетичну безпеку держави, і я думаю, що ця лінія буде зберігатися і далі. Вдалося переконати керівництво міністерства і провести ці вибори швидше, тому що відповідно до наказу міністра і до закону вибори повинні відбуватися в 3 місяці після закінчення війни. Але після закінчення війни треба займатися проектами, планами відбудови, а не займатися виборами.
На посаду ректора претендують Сергій Куровець, Ігор Чудик, Олег Витязь, Ліліана Горель та Ігор Рибіцький. Кожен з них, продовжує Євстахій Крижанівський, заслуговує обіймати цю посаду.
Це всі наші працівники, всі доктори наук, професори, вони виросли в нашому колективі, вони знають університет. І я думаю, що тут якихось несподіванок не може бути, що зміни якихось певних напрямків, рухів.
Нині голосування відбувається у приміщенні головного корпусу університету, а також його відокремлених структурних підрозділах, що розташовані у Бурштині та Калуші.
Загальна кількість виборців 1074. Серед них 839 виборців в університеті нафти і газу безпосередньо, решта – це є відокремлені структурні підрозділи. З 839 виборців, які є в нашому університеті, 617 – це є наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, решта – це є студенти, їх є 140 в нашому університеті, і решта – це є працівники допоміжних підрозділів,
Цьогоріч, каже Святослав Кісь, в університеті вперше запровадили процедуру виборів виборних представників.
які обиралися на зборах структурних підрозділів. Ці збори були проведені за 2 тижні до виборів. Студенти голосують, знову ж таки, через своїх виборних представників. Вони їх обрали шляхом таємного голосування, теж через бюлетні, внесенням в бюлетні після проведення конференцій по інститутах.
Так, Олександра Станецького делегували проголосувати за кандидата у ректори від імені групи студентів Інституту архітектури, будівництва та енергетики.
Ми прочитали ці передвиборчі кампанії всіх кандидатів, сходили на дебати, послухали, обговорили, в принципі, врахували, вислухали кожного і дійшли до якогось спільного консенсусу. Майбутній ректор має завжди чути студентство, дослухатися до нього, але також бути на одному рівні з викладацьким складом, їх розуміти, розуміти їхні проблеми. Також має, в принципі, десь якось дбати про загальний вигляд університету.
Голосування відбувається з дотриманням усіх виборчих стандартів, а за їх прозорістю стежать спостерігачі.
Від самого ранку були, з моменту витягування бюлетенів з сейфа, бачили опечатування урн, все під пильним оком, у нас ведеться пряма трансляція, все досить відкрито, прозоро.
Рахувати голоси почнуть після завершення волевиявлення відкрито та в тому ж приміщенні, де відбувалися вибори, а ще без перерви. Далі підписання протоколу про результати. Інформацію ж про переможця на посаду ректора оприлюднять впродовж доби після складення протоколу на офіційному сайті університету.